Ранок добрий, друзі. Ну що ж, зима в розгарі, вся річка закрита, але все ж таки на Ворсклі є е, частини річки, які постійно відкриті навіть при мінус п'ятнадцяти, мінус двадцяти. Зараз на вулиці мінус сім, і ми приїхали на рибалку. А саме, як бачите, ця частина річки відкрита, вона тут майже завжди відкрита, тому що є досить таки сильна течія, струя, хто як там називає. Ну, звісно, тут треба працювати в основному досить таки крупними, крупною вагою. В арсеналі у мене сьогодні Савада ікс пі, бо саме Савада ікс пі підходить до цих умов, в яких я сьогодні буду. На приманці у мене стоїть черв'ячок, ну от сексика чотири вісім дюйма і грузик двадцять чотири грама. А у Віталі сьогодні, Віталя, що у тебе за палиця, ну похвастайся.
Що в мене? Та що, зайшов на Аліекспрес.
За сто гривень, да?
За сто, за сто п'ятдесят.
А, сто п'ятдесят.
Да, ну, бачиш же ж, написано Савада ікс пі, катушка, катушка тримач не той, ручка не та. Ну, коротше, рішив попробувати, да.
Брак, да?
Де тут же ж бачиш, катушка яка цікава. Тут щось цікаве. Або стукнуло, або вдарило.
Все може бути.
Ванквіш з Ванфордом в Аврорі купив. Бачиш, тут Ванфорд написано, <laughs> тут Ванквіш.
Ну, все як полагається.
Все як полагається, да, все як у простих роботяг.
<laughs> Шутник! <laughs> Ну що ж, друзі, обов'язково, коли ви в мінусову температуру виїжджаєте на рибалку, за години дві треба запшикати шнур силіконом, тому що якщо ви перед самісінькою рибалкою запшикаєте, толку з цього не буде, шнур замерзне. Я запшикав десь за дві години до риболовлі. Шнур за цей час вспіває пропитатись. Тому, друзі, поїхали рибачити. Гайлала. Ну що ж, робимо наші перші закиди. Тут головне не збити дерев'я. О, бо досить крупними палками можна позбивати все, що угодно. Я закинув якраз в саму струю, в самий смак течії. О, поки дочекаєшся, воно впаде на дно, то і рак свисне. Кстати, Віталя, мене вже знесло десь до тебе туди.
Да?
М-м. О, та ти що, це треш, поки впаде на дно. О, все, оце тільки впало на дно. І я тобі скажу, двадцять чотири грама так собі. В струї. Ну, поїхали. О, туди не пробував кидати?
Ні, я ще поки не знаю.
А, Ось так продинамив і зацеп. І все. Обрив. Все, обірвався. Трошечки близько підійшов. Треба метрів п'ять-десять не доходити. Блін, де цей шнур? Ага, ось шнур. О, у Віталія перший уловчик. <laughs> Віталія, з почином тебе.
А як цікаво, паличка вгружається.
Да?
Ага.
Прикольно. Ну, а я ще в'яжуся. Пальці мерзнуть. Ніфіга воно не цікаво з мерзлими пальцями, блін, узли не получаються. Перший, или фіг його зна, що воно було, но хвоста, короче, немає. Ось так от. О, тому зараз переоснащаємось і далі ловимо. І не зрозуміло, чи хтось щось сіло, чи це бур'ян. З такої глибини досить важко зрозуміти. І це у нас ветка взагалі. А, навіть не ветка, тряпка. Ну, я чиїсь панталони упіймав. <laughs> Короче, друзі, тут фігня происходит. Я быстренько виматуюсь, потому що Віталя мене тільки що угрів на цілу рибину. А ця рибина називається що? Темний, гарний, офігенний судак. Уху! От так от.
Та, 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 ра, та, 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 та.
Я вас вітаю.
Я розкрився по-настоящему.
А откуда взяв?
А між деревом і пляжиком, тільки я далеко не кидав на середині.
Ага. Клас. Вообще, я вас вітаю.
Тільки почуяв стукіт. Там.
Риба.
Риба?
Капець.
Так тяни.
Та не так-то просто. Віталя, це саміна, мабуть.
Та стараюсь.
Це, походу, сом. Або це крепкий судак. Поняв, я думав, це зацеп. Ну, я думаю, що це сом.
Сом.
Сом?
Сом.
Ти, коротше, рішив далеко не відходити від мене, да?
Блін.
Куди ти його будеш паркувати?
Сюда.
А, я ж чобота. Сомік, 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 сомік.
Блін.
Слизько, слизько, слизько.
Фу-ху.
З Новим годом.
<laughs> З новим щастям.
Тільки хтось його, чуєш, дебело їв, блядь. Диви, які полоси його рвануло його як.
Та це свіжак.
Да, в нього кишки вирвані. Його явно хтось хопив.
Руки трусяться. Ух. Я вам скажу, це, звісно, шик. Ну, неочікувано. І бачите, у Віталі судак, у мене сом. І плюс-мінус все з одної точки вийшло.
Свиснув.
І ось що. Свиснув я у Віталія приманку на його козирну поки що. Спробуємо, що вона нам скаже, що вона нам дасть. Можливо, буде діло, а можливо і ні. Я, бу...
Або мій судак.
я буду сподіватися, що це все ж таки мій судак. І смотри, пішов вниз по течії, або це якийсь бур'ян. Поки що не зрозуміло. Бур'ян, мабуть, да? А, ветка! <laughs> Йолки-палки. Ну,
Слава Богу, не мій судак.
ну, ой-йо, теж непоганий улов. Йолі-паля. Фух.
Тебе.
Нихуя,
Куда ти об мою сумку її треш?
Ніхуя себе рибак, блядь, ти бачиш?
<laughs> Щука! Щука!
приїхав, тут делав.
Я ебу ты.
Вот этот поворот!
Вот это, ну, вот тут можешь снимать, ну, блядь.
<laughs> Я, а я що роблю?
Тут, тут все, блядь, профессионально.
А ну дай-ка я її сфоткаю. Опа! Ось у мене і щукан. Ха-ха-ха! Ой, застряла мордой. Короче, отак от. Щука стріляла, стріляла і промазала. І нарешті я почав помалу доставати чи доганяти хлопців. Ось так от. І дивіться, у щуки битий хвіст. Бачите, їх хтось питався сожрати. Тобто тут є дуже велика риба. Хижак. Я думаю, така ж сама щука, тільки ніфіга собі здорова. Ось так. Опа. Дивіться, дивіться, яка фігня. Ніфіга собі. Ого. Оце поворот.
Судачина, похо... Ні, ніфіга. Опа, дивіться, це що? Сом. Ніфіга собі. Сом. У-у. Оце да. У-у-у. Мужик. О, дивіться, який красавчик. Ну, невеличкий, гарненький. Да, такий, ух. Оце воно. Ну, зараз фотосесію з ним проведемо та відпустимо його. Так, ну що, достаємо. Дивіться, опа. Оба. Опа, опа, оп. Дивіться, яка штука. На жовтий колір черв'ячка. Бачите, сомік спокусився на черв'яка. Клас. І ми його зараз з вами відпустимо. Опа, давай, біжи. Оп. Давай. Давай. О, мужик, не позорь мене. Давай. Іди вже. Та не туди. Дивіться, ух, пішов, пішов. Пішов, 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 пішов собі мужик. Блін, я його поки потримав і пальці замерзли. Оба, дивіться, і пішов по травочці гулять. Красота. Ух, зараз найде ямку. Короче, мужик, блін, я щас, щоб самому не нирнуть, не сюди. От туди, о, от туди йди. От туди йди. О. Та ну не воз... Во, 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 молодець, правильно, правильно. Умнічка мой. Все, пішов в свої простори темні. Клас. Віталя он упіймав красавчика. Дивіться, на вечір пішли соміки підкльовувати.
І всі в берег.
Ди, ручний до ног біжить. Ух, пішов красавчик, клас. Ну, я вас вітаю, вітаю.
О, дякую, дякую.
Ха-ха-ха. Ну ось і все, друзі. Закончили ми з Віталією свою сесію. Он Віталія вже виматується, Саня вже теж поїхав. О, в принципі, на цьому і все. І так, по результатам. Один судак, дві щуки, два соміка. В принципі, непогано досить. Таки неочікувано. За соміків взагалі неочікувано. Ну, якщо його тут кількість досить таки велика, то все ймовірно. О, що сомік хопає аж бігом. О. Тому на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу, нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Всім пока, до нових зустрічей.
Пока-пока.
Пока!